двадцять четвертого серпня в стінах виконкому відбулося третє засідання конкурсної комісії із конкурсного відбору на посаду директора Прилуцької центральної міської лікарні. На попередньому засіданні членами комісії було відкрито пакет документів, поданий на конкурс лише одним кандидатом – нинішньою очільницею лікарні Яною Погорілою.
На сьогоднішньому засіданні Яна Вікторівна надасть свої пропозиції щодо розвитку підприємства на найближчий період. Також відповість на запитання, які будуть у членів конкурсної комісії. І за результатами вже презентації, співбесіди вже остаточно буде прийнято рішення щодо кандидата на цю посаду.
В ході презентації плану розвитку Прилуцької центральної міської лікарні Яна Погоріла зазначила, що основною перспективою для закладу є здобуття ним статусу кластерної лікарні, але для цього необхідно розвивати реабілітаційні послуги.
Це передбачено наступними етапами медичної реформи в рамках закону України шістдесят три нуль шість, що стосується визначення кластерних медичних установ. Наша лікарня попередньо отримала погодження і схвалення наших умов і виконаних заходів за цей період часу. Ми відповідаємо вимогам. Тому саме реабілітаційні послуги, які по факту надаються в нашій медичній установі, але в Національна служба здоров'я України має можливість контрактувати по окремому пакету. І саме в цьому напрямку проблематика може бути єдина – це кадровий ресурс.
Це те, на що лікарня не може впливати самостійно, зазначила Яна Погоріла. Але тенденція останніх років показує, що перспектива є.
Прилуцька міська лікарня за останні три роки залучила саме молодих спеціалістів, інтернів, більше двадцяти двох чоловік. Це досить високий показник за останні роки, і ці працівники залишилися, вони працюють, хтось вже закінчує інтернатуру, має намір залишитися, хтось вже закінчує і працює молодим лікарем. І мене як керівника дуже радує, що це працівники не наші місцеві, вони з інших міст, вони залишаються, працюють. Це добрий показник того, що та база, яка є, ті лікарі, які їх вчили, вони дають можливість для розвитку, для освоєння нових знань і все-таки перспективи в майбутньому для закладу.
Заслухавши перспективний план та поспілкувавшись з кандидатом, члени конкурсної комісії одноголосно ухвалили рішення визнати Яну Погорілу переможцем конкурсного відбору на посаду директора Прилуцької центральної міської лікарні. Далі за процедурою комісія рекомендуватиме міському голові Ользі Попенко призначити переможця на вакантну посаду та укласти з ним контракт терміном на п'ять років.